Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання під номером шість. Тема «Досліджуємо склад числа дев'ять». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, порівняй числа за їх складом, користуючись схемами. Ну що ж, давай подивимось, що за схеми нам дані. Так, склад числа дев'ять ми бачимо, це п'ять і чотири. Треба порівняти дев'ять і чотири. п'ять і чотири буде більше, ніж чотири. Чому? Тому що п'ять і чотири тут у нас, а тут тільки четвірка, так? Тільки четвірочка, а тут ще й п'ять одиничок. Тому, звичайно, що дев'ять буде більше, ніж чотири. Так, дивимось наступне. шість. До складу цього числа входить один і п'ять. Порівнюємо з числом п'ять. І так, п'ять – це п'ять, а п'ять – це п'ятірка і ще одиничка. То, звичайно, що один і п'ять буде більше, ніж п'ять, і отже шість буде більше, ніж п'ять. Порівнюємо вісім і шість. Розкладаємо вісім на два і шість. Так, два і шість – це у нас вісім. два і шість буде більше, ніж шість, тому що тут є шість і ще дві одинички, так? Двієчка. Тому, звичайно, що вісім буде більше, ніж шість. Давай дивитися на менше. І так, чотири і шість. Тут вже поцікавіше. Ми переносимо цю, це число сюди. шість без двійки. Тобто на віднімання. Якщо тут у нас додавання, так, п'ять додати чотири – дев'ять, один додати п'ять – шість, два додати шість – вісім. То тут у нас йде на віднімання. шість без двійки. шість без двійки, тобто це четвірка, менше, ніж шість, тому що шість і шість – це порівну. А тут без двійки забрали двічку. Звичайно, що тоді вже це буде менше, ніж шість. Отже, чотири менше, ніж шість. Давай на другому прикладі ще раз подивимось. п'ять і дев'ять. Отже, оскільки дев'ять, ми її сюди переносимо. дев'ять, щоб вийшло п'ять, це дев'ять без четвірки, тому що дев'ять – це п'ять і чотири. Так? п'ять і чотири ми розкладаємо. дев'ять без четвірки буде менше, ніж просто дев'ять. Ну, звичайно, якщо було дев'ять цукерок, забрали чотири цукерки, то це вже менше, ніж дев'ять. А залишилося п'ять. Так, і звичайно, що п'ять це буде менше, ніж дев'ять.
Якщо тобі щось не зрозуміло, переводь усе у цукерки або у гривні, і все, мені здається, стане ясно. Ну, гривні ще також може бути складнувато. Ось цукерки, мені здається, всі розуміють, де менше, де більше, тому що ніхто не хоче себе обділити в цукерках. Напиши, до речі, під цим відео, чи подобається тобі їсти цукерки, і чи дозволяють тобі їсти цукерки твої батьки кожен день. Мені дуже цікаво, кому дозволяють. Ну і останнє, давай подивимось. сім і дев'ять. Так, сім – це у нас дев'ятка без двійки. Пам'ятаєш, там, де відео, де ми з тобою дивилися, вивчали саме числа, число, число і цифру. І там є таке відео, вивчаємо число і цифру сім. І там, і там де і сім, і п'ять, і чотири, там є, що сім, це там вісім без одинички, ми говорили. Так само ми можемо сказати, що сім – це дев'ять без двічки, правильно? Якщо ми від дев'яти віднімемо два, то залишиться сім. А дев'ять без двійки менше, ніж дев'ять. Якщо були дев'ять цукерок, дві забрали, то це вже менше, ніж дев'ять. Згодні? Отже, і сім буде менше, ніж дев'ять. Ось і все, на цьому ми завдання це вирішили. Сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо щось залишилось незрозумілим, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під відео. Якщо сподобалось відео, обов'язково став лайк та підписуйся на канал, хто ще не підписався. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.